Добрий день, колеги, батьки, діти! З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему, що таке гендер. На минулому занятті ми з'ясували, що стать зачіпає фізичні відмінності, анатомічні і фізіологічні, а гендер, у свою чергу, психічні, культурні, соціальні і психологічні. Ми вже розглянули, які бувають у чоловіків і жінок психічні і культурні відмінності. А зараз, сьогодні, ми поговоримо про соціальні і психологічні відмінності між чоловіками і жінками. Соціальні відмінності. Якщо виходити з визначення, що гендер – це соціальна стать, виникає питання, а що таке соціальна стать? Соціальна стать – це та роль, яку відіграє людина на основі її біологічної статі. У різних суспільствах та різних культурах хлопчиків та дівчаток виховують та формують певним чином. До хлопчиків та дівчаток висуваються певні вимоги. Наприклад, жінка в ісламі, становище жінки у мусульманському суспільстві, а також система правил та норм, що регулюють взаємодію жінки з соціальними інститутами. Положення жінки в ісламі – традиційний пункт критики соціального устрою мусульманського суспільства. Шаріат, наприклад, ісламське право, передбачає значні відмінності ролей чоловіка та жінки в галузі прав та обов'язків. Відмінності виражаються у питаннях шлюбу, розлучення, юридичного статуту, одягу та освіти. Згідно з мусульманською традицією, дружина повністю підпорядкована чоловікові. Основна роль жінки зводиться до сім'ї, відтворення потомства та догляду за дітьми, тоді як роль чоловіка укладена у фінансовій підтримці сім'ї. Іслам дає жінкам право на особисте майно. Через відсутність у жінок фінансових зобов'язань, за змістом сім'ї, наприклад, деяких фінансових прав у чоловіка більше. Проте мусульманські жінки історично мали право власності. Іслам дозволяє жінкам працювати за дотримання певних умов. Наприклад, жінка не може залишатися наодинці з чоловіками. Її робота не повинна заважати важливішим речам, наприклад, турботі про дітей. Переважно, щоб у жіночих навчальних закладах, спортивних центрах працювали жінки.
а не чоловіки. Деякі ісламські школи не дають жінці право обійняти посаду судді. Інші, ханафітський мазхаб, говорять про заборону лише на кримінальний суд та дозволяють вести цивільні справи. Ці обмеження у правах пов'язують із бажанням захистити жінку від тягара розгляду жорстоких кримінальних справ. На сучасному етапі в деяких мусульманських країнах, наприклад, Єгипті та Марокко, залишається дискримінація в галузі освіти та роботи. Структура, структура зайнятості в мусульманському світі різна. шістнадцять відсотків пакистанських жінок економічно активні. В Індонезії цей показник п'ятдесят два відсотки. Зароблені жінкою кошти повинні вважатися її особистою власністю, якою вона може розпоряджатися на свій розсуд, тоді як чоловікам наказано витрачати зароблене на сім'ю. Які ж соціальні ролі жінки в сучасному суспільстві? Розглянемо це. Перше – це роль матері, дружини, бабусі в сім'ї. Це жінка, яка створює добру атмосферу і теплі стосунки в сім'ї. Вона піклується про кожного члена сім'ї, любить чоловіка, виховує, захищає, любить всіх своїх дітей і онуків. Друге. Роль домогосподарки. Господарська побутова. Така жінка облаштовує побут, підтримує порядок і чистоту в будинку, створює комфортну атмосферу для всієї родини. Третє. Роль кар'єристки. Бізнес-леді, працівника, співробітниці. Це тип жінки, яка орієнтована в першу чергу на успіх у професійній діяльності. Така жінка цілеспрямована та відповідальна і здатна швидко підніматися по кар'єрних сходах за рахунок своїх особистих і професійних якостей. Четверте. Роль керівника посади. Тип жінки з гострим розумом, дипломатичністю та розважливістю, роботою в команді, що і робить її незамінним керівником і успішним главою будь-яких структур. Сучасній жінці пропонується нова модель поведінки, в якій переважають такі позиції, як самореалізація, освіта, кар'єра і економічна незалежність. А професійна зайнятість стає нормою поведінки жінки і визначає її життєву стратегію. В сучасний час жінки двадцять першого століття вміло виконують всі ролі і поєднують в собі всі ці функції. Таким чином, хоч і основним призначенням жінки все також залишається підтримка домашнього вогнища і продовження роду, але при цьому вони можуть реалізувати себе в повній мірі в багатьох сферах життєдіяльності.
А зараз розглянемо психологічні відмінності між чоловіками і жінками. Одна з причин таких розбіжностей між чоловіками і жінками є доволі простою. Чоловіки і жінки різні. Рівні, рівноправні, рівнозначні, рівноцінні, однаковою мірою талановиті і здібні, але різні. І навіть якщо їхні інтереси належатимуть до однієї і тієї ж сфери, шляхи їх реалізації бувають зовсім різними. Для близько двадцяти відсотків жінок є характерним переважно чоловічий спосіб мислення та поведінки, як і для близько двадцяти відсотків чоловіків переважно жіночий. Спробуємо описати декілька суттєвих відмінностей. Чоловічі когніції, увага, мислення або ж умовна психічна енергія є більш сильною за фокусуванням, але слабшою за здатністю витримувати психічну напругу тривалий час. Образно можна порівняти чоловічу психіку з тонким, вузькоспрямованим струменем води. Чим більше струмень спрямований і сфокусований, тим сильніший він має потенціал. Такий струмінь може пробивати навіть метал. Але якщо цей струмень розділити на два чи більше, як він тут же втрачає свою силу. Саме тому чоловіки, які мають в своєму житті чіткі цілі, сфокусовані і не розпорошуються на другорядні непотрібні завдання, частіше досягають успіху і реалізовують свій потенціал. І в цей час чоловікам часто складніше витримувати фізичну чи психічну напругу тривалий час, ніж жінкам. Жіноча же психіка влаштована таким чином, що вся енергія ніби рівномірно розподілена в просторі і часі. Вона схожа на широку річку, яка неквапно тече в руслі і омиває береги. Енергія річки не завдає таких миттєвих сильних руйнувань, як вузькоспрямований струмінь води. Однак вона здатна повільно та впевнено розмивати береги, шліфувати прибережне каміння та інколи затоплювати сусідні рівнини. Цей образ в певній мірі відображає жіночу поведінку, її гнучкість, фокусування на деталях, орієнтація частіше на найближчу перспективну, а не далекоглядні цілі, невпевненість у виборі, вміння добре виконувати рутинні завдання.
Ми дуже багато говорили про зміст поняття гендер. І якщо ще раз звернути увагу на те, що це соціальна стать, а значить соціальні ролі, які грають чоловіки і жінки в суспільстві, то мимоволі ставимо питання, а чи може соціум виховання дитини вплинути на формування її статі? Скажімо, якщо дівчинку виховувати як хлопчика, прищеплювати його риси, чи зможе вона хотіти, коли виросте, бути чоловіком, закохуватися в майбутньому в жінок і хотіти мати з однією з них сім'ю? У тисяча дев'ятсот сімдесятому роки існувала думка, що чоловічий чи жіночий початок дитини формується під впливом соціального оточення, розповідає Дік Свааб, викладач нейробіології в Амстердамському університеті, Нідерланди. Проте низка випадків змусила вчених засумніватися у правильності цього припущення. Тож, чи можна за допомогою виховання сформувати жінку чи чоловіка? У лікарні, де народжувала Джанет Реймер, її чоловік Рон поставив звичайно в таких випадках питання – хлопчик чи дівчинка? Йому відповіли – хлопчики-близнюки. Спочатку це було правдою. Діти з'явилися на світ у Канаді в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Обидва мали чоловічі хромосоми. Брюс та Брайан Реймери росли нормальними хлопчиками. У них лише виявились проблеми із сечовипусканням. За порадою лікарів батьки повезли їх до лікарні на обрізання. Під час операції через несправність обладнання Брюс отримав сильний удар струмом, який знищив його пеніс. Я думала, що обрізання роблять простим лезем, згадує Джанет. Я б не дала на нього згоду, якби знала, що при цьому використовують електрику. Операцію Брайана скасували і обох синів забрали додому. Ідеальний експеримент? Через кілька місяців Джанет і Рон побачили по телевізору виступ доктора Джона Мані. Він спеціалізується на психології людей, які змінили стать. На думку вченого, не біологія, а виховання робить людину чоловіком чи жінкою. Джанет написала доктору Мані, і той запросив Брюса до своєї клініки в Балтіморі, вирішивши використати його для підтвердження своєї теорії. Психолог був переконаний, що Брюс буде щасливішим, як жінка, нехай навіть не здатна народити, ніж як чоловік без чоловічої гідності. А з липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Брюса остаточно, остаточно кастрували і дали йому жіноче ім'я Бренда. Доктор Мані Переконував батьків, що заради успіху про зміну статі не повинні дізнатися ні Бренда, ні її брат-близнюк. Психолог регулярно стежив за перетворенням колишнього хлопчика. Мати зазначає, що її дочка краще дотримується чистоти, ніж її брат. На відміну від нього, вона не переносить безладдя, записав доктор Мані у своєму щоденнику. З іншого боку, Бренда часто поводиться як шибеник, виявляє зайву для дівчинки фізичну силу, впертість та прагнення панувати над іншими дітьми. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли близнюкам було дев'ять років, доктор Мані публікував своє спостереження. Він заявив, що його експеримент увінчався повним успіхом. Бренда поводиться як нормальна, хоч і надто активна дівчинка, писав психолог. Вона разюче відрізняється за манерами від свого грубоватого брата. Ніщо не нагадує про їхню колишню ідентичність. Однак, досягнувши переходного віку, Бренда почала думати про самогубство. Я бачила, що Бренда нещаслива і дуже самотня, згадує Джанет. Вона була чоловікоподібна, і мені не вдавалося прищепити їй жіночість. Вона росла майже без подруг. Однолітки сміялися з неї, обзивали дикуном. Батьки перестали водити доньку до доктора Мані і одного разу оголосили їй, що вона народилася хлопчиком. Через кілька тижнів вона попросила назвати її Девідом Брюс Бренда Девід. Е, Брюс Бренда Девід переніс операцію з відновлення чоловічих статевих органів, а потім навіть одружився. Він не міг зробити свою дружину вагітною, але став люблячим відчимом її трьох дітей від попереднього шлюбу. На користь збереження його анонімності лікарі дали йому ім'я Джон. Цей випадок потрапив у літературу з медицини та психології, де він описується як вдалий приклад лікування гермафродитів або чоловіків, які втратили пеніс. Але після тридцяти років Девід почав дедалі частіше впадати в депресію. Він втратив роботу, розлучився з дружиною. Навесні дві тисячі другого року його брат Брайан помер від передозування наркотиків. У травні дві тисячі четвертого року, коли Девіду виповнилося тридцять вісім років, поліція повідомила Джанет і Рону, що їхній син наклав на себе руки. Випадків, подібних до історії Джона Джейн, відносно небагато. Співробітниця дитячої лікарні у Лондоні Полі Кармайкл зазначила, що у багатьох випадках вдається забезпечити людині щасливе майбутнє, оскільки діти, за її словами, демонструють дивовижну здатність пристосовуватися до різних життєвих обставин.
Сексолог Джон Мані ввів термінологічну різницю між біологічною статтю і гендером як роллю тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. До його роботи академічне використання слова «гендер» в основному обмежувалося граматичними категоріями. Вчені лише зараз поступово починають розуміти, яке складне поєднання генетичних особливостей, гормональних факторів та життєвого досвіду формує особистість людини. Але звідки береться це вроджене почуття приналежності до чоловічої чи жіночої статі, і якою мірою воно впливає на формування особистості людини? Суперечки з приводу витоків чоловічої та жіночої поведінки не вщухають вже багато десятиліть. У тисяча дев'ятсот сімдесяті роки в надії створити більш рівноправне суспільство феміністки вбирали хлопчикові сукні та підсовували дівчаткам машинки замість ляльок. Пізніше, на початку дев'яностих, інтерес громадськості залучили відмінності в думці чоловіків і жінок. Багато в чому завдяки бестселеру американського психолога Джона Грея «Чоловіки з Марса, жінки з Венери». Сьогодні дискусія триває. Люди захоплено обговорюють, чи варто підтримувати поділ на рожеві дівчачі та блакитні хлопчачі речі. Світло це питання проливають результати нових поглиблених досліджень біологічних причин транссексуальності. Часто доводиться чути, що, мовляв, у чоловіків мозок не такий, як у жінок. Деякі відмінності між ними справді є, але їхнє значення часто перебільшують. У середньому у чоловіків е, більше загальний обсяг мозку. Є також розбіжності в розмірах певних ділянок мозку. Наприклад, у жінок зовнішній шар мозку, кора зазвичай трохи товща, у чоловіків зазвичай трохи більше за розміром ділянка, що відповідає за обробку емоцій, мозочкова мигдалина. Але все одно з цих правил буває безліч винятків. Дивлячись на мозок людини, неможливо відразу зрозуміти, кому вона належить – чоловікові чи жінці, розповідає Ліза Еліот, викладач неврології в університеті Чикаго імені Розалінди Франклін, США, та автор книги «Рожевий мозок, блакитний мозок». Те саме можна сказати і про психологічні особливості, такі як здатність до математики або вміння співпереживати. Неправда, ніби у чоловіків відсутня здатність до співчуття, а всі жінки надто чутливі, додає Еліот. Існують деякі статистичні відмінності, але на їх основі не можна спрогнозувати рис окремих людей. Винятків із цих правил величезна кількість.
Мозок дорослого трансгендера ще менше вписується у чоловічу чи жіночу категорії. Справа не в розмірі, а в моделі, у тому, як влаштований мозок, пояснює науковий співробітник Національного університету дистанційного навчання в Мадриді, Іспанія, Антоніо Гільяман, який брав участь у дослідженнях. Загалом у жінок, які усвідомлюють себе чоловіками, розмір мозку все одно ближче до жіночого, а у чоловіків, які вважають себе жінками, ближче до чоловічого. Однак за результатами томографічних досліджень головного мозку чоловіків, жінок і трансгендерів, Гільяман та його колеги виявили між цими групами невеликі відмінності у чотирьох ділянках білої речовини жирової тканини, в якій знаходяться пучки довгих тонких аксонів, відростків нервових клітин, які пов'язують між собою різні ділянки головного мозку. У жінок, які сприймають себе чоловіками, ці ділянки були більше схожі на ті, які спостерігалися у контрольній групі чоловіків. А у чоловіків-транссексуалів, що асоціюють себе з жінками, структура цих ділянок була чимось середнім між варіантами, що зустрічалися в контрольних групах чоловіків і жінок. Мозок чоловіка-транссексуала, який усвідомлює себе жінкою, не зовсім чоловічий, а мозок жінки, яка вважає себе чоловіком, не цілком жіночий, стверджує Гільяман, застерігаючи проте від поспішних висновків, ніби ці відмінності визначають статеву самоідентифікацію людини. В рамках інших досліджень, досліджень у транссексуалів були виявлені аналогічні зміни порівняно з типово-чоловічими та типово-жіночими моделями влаштування невеликих ділянок сірої речовини. Деякі фахівці стверджують, що подібні результати свідчать про те, що транссексуальність має фізіологічну основу, а не результат вільного вибору людини. Проте в цьому переконані не всі. Одна з проблем полягає у природній пластичності мозку, здатності гнучко перебудовуватися на основі отриманого досвіду. Ми можемо спостерігати натяки на відмінності у функціонуванні мозку у трансгендерів, але не виключено, що вони пов'язані із принципово іншим життєвим досвідом, розповідає Еліот.
Ми, да, як давно вони асоціюють себе з протилежною статі, як вони спілкуються, з ким вони грали в дитинстві, які рід їх занять, все це можна непомітно е, впливати на ті ж самі ділянки мозку. Тому жодних доказів словами «народжена такою» Леді Гагі поки, мабуть, ні. Експерт також наголошує, що це ніяк не применшує глибинного відчуття невідповідності між мозком та тілом у деяких людей. Однак для вивчення біологічних основ гендерної самосвідомості мозок дорослої людини, можливо, є не цілком відповідним матеріалом. На цьому в мене на сьогодні все. Я бажаю всім щастя, здоров'я, здоров'я, гарного настрою, мирного неба над головою. До нових зустрічей!